Підійдіть, будь ласка. Поліцейський, який мене зупинив, покличте його, будь ласка. Чоловіче, ви можете відійти з дороги, ми будемо їхати. Скажіть, будь ласка, причину нашої зупинки і можемо ми бути вільні чи ні?
Пред'явіть свої документи, що посвідчать вашу особу.
Скажіть, будь ласка, причину моєї зупинки.
Перевіряємо, чи у вас все гаразд з військово-обліковими даними.
Я зрозумів, але це не є причинка за вас 35 статті.
Назвіться, будь ласка.
Я не буду.
Капітан поліції Ващенко Юрій Федорович, ви хто будете? Поліцейський офіцер громади.
Це добре, це добре, але причина моєї зупинки, капітан поліції, будь ласка.
Надайте, будь ласка, ваші дані, що посвідчить вашу особу.
Я буду, я затриманий, скажіть, будь ласка.
Надайте ваші дані, що посвідчить вашу особу.
Скажіть, будь ласка, відповідьте мені, я затриманий? Я затриманий?
Назвіться прізвище, ім'я по батькові. Назвіться прізвище, ім'я по батькові. Як вас звати?
Я затриманий, скажіть, будь ласка.
Розумієте? Ви не затримані, але ви на підставі.
Все, дякую, до побачення. Все, ми не затримані, ми маємо їхати. Все, гарного вам дня. Підійдіть, будь ласка.
Чекаєте, розумієте?
Ні, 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 я не затриманий.
Ви дані свої не надали.
Я не затриманий тоді.
Ви дані свої.
Я не затриманий.
Шановний, зупиніть транспортний засіб.
Я.
Ти що, кончений?
Я не затриманий.
Зупини машину!